Михайло Коцюбинський, "Ялинка". Настав святий вечір. В Якимовій хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі та м'яв мак до куті. Василькові було літ дванадцять, він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак і все поглядав то на двох сестричок, що гралися з котом, то на батька, що сидів, схиливши голову. Чого батько журяться, думав він, чи того, що не здужають, чи того, що нема грошей викупити від шевця мамині чоботи. Рипнули двері. В хату ввійшов якийсь чоловік. «Добрий день вам», – удався він до Якима. «Чи не продали б ви, чоловіче, тієї ялинки, що росте у вашім садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної». Яким помовчав. «А що б ви дали?» – спитав він перегодом. «Та вже ж не будем торгуватись, скажіть ціну». «Три карбованці дасте», – відповів Яким. «Тату», – обізвався Василько тремтячим голосом, – «та ж то моя ялинка, ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель». На очі Василькові набігли сльози. Йому жаль стало зеленої стрункої ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина. Василько замовк, прочитавши в тому погляді невимовний смуток. «Добре, я дам три карбованці», – обізвався чоловік, – «але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хотять прибрати її на вечір». «А як її приставити, коли я слабий, а хлопець малий ще?» – сказав Яким. Чоловік глянув на Василька. «Не так то вже й малий ваш хлопець, та й недалечко їхати, годину. Завидна завезе, завидна й поверне». Яким подумав і махнув рукою. Якось воно буде. Чоловік дав завдаток, розказав, куди завести ялинку, і пішов. Яким трохи повеселішав, за три карбованці можна було викупити від шевця жінчині чоботи. Хвалити Бога, Олена не ходитиме на свята в подраних чоботях. Він одягся, узяв сокиру й подався в садок. За батьком побіг і Василько. В садку лежав глибокий сніг. Чорні голі дерева стояли в снігу, настовбурчившись замерзлими гілочками, і наче мертві не ворушились од вітру. Під деревами на білому, як цукор, снігу, сіткою лягла тінь. Аж ось здалеку зеленою глицею замаячила ялинка. Василько з батьком підійшли до ялинки.
Їм обом стало жаль молодого деревця, струнке, зелене, веселе, воно маяло гілочками, наче раділо гостям. Яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалось, що вона от-от застогне. Аж ось деревце похилилося, хруснуло і підтяте впало на сніг. Василько глянув на свіжий пеньок, і дві сльозини скотились йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилину перед цим стояла його ялинка, і почав нагортати снігу на пеньок. Незабаром з-під купи снігу не стало видко пенька. «Василько, гов, айди сюди!» – гукнув з подвір'я батько. Василько побіг до батька. «Лагодь, сину, сани, відвезеш ялинку. Та хапайся, сину, бо вже ген-ген з полудня, а треба вернутись завидна». Коли б ще снігу не було, казав Яким, вдивляючись у край неба. Наче хмара насувається. Не гайся, Васильку, не гайся, бо не рано. На стареньких санях лежала вже ялинка. Василько почав лагодитись у дорогу. Він запріг коней, одяг кожушину і виїхав з двору. Повівав холодний вітерець. З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком, розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатертиною. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне вороння сідало громадами на сніг і знов здіймалося з місця. Вітер дужчав, насунули снігові хмари і оповили небо. Сонце сховалось за хмари. Посипав сніжок. Василько вйокнув на коні, і вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги, ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер і йшов сніг.
Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукави, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани вдарились у горбик. Трісь, щось тріснуло в санях, і Василько дав сторчака в сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючись снігу, підбіг до саней. Старі трухляві копили зламались. Васах лежав нарізно від санок. Василько обійшов навкруги саней, оглянув їх і мало не заплакав. Зарадити лихові не можна було. Підожду, може, хтось над'їде, подумав він, поглядаючи на дорогу, яку замітав сніг. Але в лісі було пусто, тільки вітер гучав межи деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василько ступнув наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки. Перед ним з'явився ярок, якого не повинно бути на його дорозі. Василько постеріг, що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити сани з ялинкою в лісі, а самому вертатись кіньми додому? Василько випріг коні, сів верхи і поїхав назад по дорозі. В лісі посутеніло, настав вечір. Василько їхав лісом, коні глибоко поринали в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василько незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так, лісом навмання. Він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько. Вернусь назад до саней і звідти поїду навпростець дорогою. Він повернув коні і поїхав назад. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а саней не було. Я десь узяв дуже соп, а треба трохи цабе, подумав він і повернув ліворуч. У лісі зовсім стемніло. На землі й в повітрі білів сніг та манячили цупкі замерзлі стовбури дерев, закурених снігом. Василько їхав, а саней не було. Коні, брьохаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василько заблукав.
Йому було холодно й страшно, він заплакав. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер та крутив снігом, а Василькові згадалась тепла, ясна батькова хата. Весело горить в хаті каганець, на столі стоїть кутя, батько та дві сестрички сидять за столом, мати подає вечерю. Всі такі веселі, гомонять, радіють святочку, хлопці та дівчата приносять вечерю, поздоровляють з празником, питають про Василька. А може, не радість, не щастя гостює в хаті, може, мати плаче, що нема з ними Василька, а батько журяться та сумні-сумні сидять край столу і не їдять вечері. Ох, коли б хоч виїхати з цього мертвого лісу, побачити дорогу, хату. Він глянув навкруги. Здорові дуби стояли в лісі, мов страховища, і звідусюди простягали до нього цупкі чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білим покривалом, простягають до нього свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькові шапку з голови, холодний сніг посипався йому на голову. То гіллячка зачепила шапку та збила її в сніг. Василько виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василько побачив хрест і зрадів, адже я на дорозі, це дорога до села, де живе мій дядько, недалеко до села. Але що це за вогники блимають під лісом? Що це за чорне ворушиться на снігу? Враз коні жахнулись і сіпнули вбік. Вовки, подумав Василько. Він щосили затяв коні і вхопився за гриву. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчав Василько по дорозі назустріч холодному вітрові. За ним навздогінці бігли два вовки, вигинаючи сірі хребти. А хуртовина вила, крутила снігом та замітала сліди. Вирядивши Василька, Яким легенько зітхнув, він продав ялинку за добрі гроші, а грошей було притьмом треба. Треба було і чобіт жінці, треба було і на Новий рік дещо купити. Якимові трохи жаль Василька, що так любив тую ялинку. Та що вдієш, коли біда, ні віщо вдягнутися, нічого й кусати.
Яким вийшов на двір, небо заволоклося сніговими хмарами, рвачкий вітер забивав дух. Яким стривожився, коли б ще яка біда не лучилась хлопцеві, подумав він. Вже смерклося, а Василька не було. Олена плакала й уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на нього вовки. Серце їй обливалося кров'ю, сльози заливали очі. Яким щохвилини виходив на двір, вдивлявся у темряву, прислухався, як виє хуртовина, надаремне сподіваючись побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли, а в Якимовій хаті й забули, який сьогодні день. Дівчатка поснули, дожидаючи вечері, старі сумували, їжа не йшла їм на думку. Хлопець сусідин приніс вечерю. Просили вас на вечерю батько й мати, і я вас прошу, будьте здорові з святим вечором, проказав він дзвінким голосом, подаючи мисчину в хустці. А де ж Василько? Поспитав він перегодом. Олена заголосила: Господи, всі люди радіють, весело, як Бог приказав, зустрічають велике свято. Тільки її побила лиха година, відірвала від неї любе дитя і кинула його в хуртовину на поталу вовкам-сіроманцям. Усю ніч сум літав по хаті, шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Вранці виплило ясне сонечко на погідне небо оглянути, що зробила ніч землею. Вітер стих, і чистий свіжий сніг сріблом сяє під блакитним наметом неба. Земля наче вбралась на Різдво у білу сорочку. Скоро розвиднилось, Яким пішов до сусіда прохати коней та їхати шукати Василька. Олена намоглася їхати з ним. Весело рипіли сани по снігу, весело бігли коні. Та не весело було на серці в Якима та в Олени. Вони роздивлялись на всі боки, боячись побачити, який слід Василька. Але всюди було рівно, біло. Сніг блищав, аж очі боліли глянути на нього. Вони в'їхали в ліс. Ще здалеку заманячили на дорозі поламані сани, зазеленіла присипана снігом ялинка. Яким під'їхав до саней. Олена перша зіскочила й почала припадати до саней та тужити на весь ліс. Яким стояв, сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли вовки.
Враз щось під'їхало, Яким озирнувсь і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні, а на санях сидів Петро, братів наймит. Ти звідки взявся тут? – скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, ще й казали і цю ялинку відвести до пана. Василько обламався учора, збив з дороги і ледве добився до нас на суночі. То Василько живий, скрикнули разом Яким і Олена. Та вже ж живий, оце недавно поїхали вдвох з нашим Омельком додому. Слава тобі, Господи, зраділи бідолашні, слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани примостили на Якимових. Яким вйокав на коні, поспішаючи додому. Василько вже був вдома. Яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька. Ми вже думали, що не побачимо тебе, казали вони. А Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі.